10 розділ з 22 віршика. Було тоді в Єрусалимі свято оновлення, і стояла зима. Ісус ходив у храмі у притворі Соломоновім. Тут юдеї обступили його і говорили йому: чи довго триматимеш душі наші в невіданні? І якщо ти Христос, скажи нам прямо. Ісус відповів їм: я сказав вам, і не вірите. Діла, які я творю в ім'я Отця мого, свідчать про мене. Амінь, слава Богу. В 6 розділі підходять до нього всі люди, ті, яких він 5000 накормив 2 рибками і 5 хлібцями, і питають: Господи, скажи нам, що робити, щоб творити діла Божі. Ісус відповідає: ось діло Боже, щоб ви вірили в того, кого Він послав. Оце перша умова нашого спасіння – віра. І друга написано: віра без діл мертва. Ісус, творячи такі діла, робив акцент саме, каже: я говорив вам, і ви не вірите. А тепер, каже, діла, які я творю в ім'я Отця мого, вони свідчать про мене. На що ви питаєте? Оці діла свідчать. Так само Бог хоче, щоб наші діла свідчили, що ми віруючі люди. Знаєте, одні люди тверді в слові, одні люди мають красномовність, але Бог сказав, ми повинні всі сповідувати, хто наш Спаситель, хто наш Господь, хто цар мого серця. І написано, світло прийшло в світ, але люди більше полюбили темряву, бо діла їх були злі. А всякий, хто чинить правду, він іде до світла, щоб діла його були явні. Амінь, слава Богу. Я так один раз задумався, знаєте, одні люди дійсно, як самарянка, тільки отримали, почерпнули воду живу, і вона, залишивши свої суєтні діла, вона біжить, біжить і свідчить тим людям, з якими жила. Ідіть, подивіться, я знайшла того, про кого сказано.
Віра вселила серце, і вона пішла доводити ділами свою віру. І другий раз от люди, знаєте, вони тихі, непримітні, і їх вроді і не видно. Але їхні діла говорять більше, ніж їхні слова. Ми зустрічаємо історію, коли Ісус був розп'ятий, написано, всі учні, що розсіялись, розбіжались. І кому вже потрібен Ісус розп'ятий? Оце тіло. І приходить Іосиф із Аримафеї. Написано, тайний ученик. Боявся бути відлученим від синагоги. І тим не менше він проявив свою хоробрість. Він пішов до Пілата просити тіла Ісуса. І оцей вчинок говорить більше за слова. І приходить Нікодім, який приходив вночі до Ісуса, але який перед всіма засвідчив, коли хотіли осудити Ісуса, він сказав: хіба наш закон судить кого? Спершу не вислухавши, не побачивши його діла. Він не побоявся виступити на захист Ісуса. А цей тайний. Але прийшов і Нікодім. Написано, і взяв з собою літр біля 100 алої смірни, щоб намастити тіло Ісуса. Дві людини, два члена Синедріона не побоялися перед всіма зробити те, що їм було на серці. А інші де? Ті, що ходили з ним. Жінки прийшли до гробу, побачили, прийшли, розказали, не повірили. Як Бог хоче дійсно, щоб віра вселялась в серця наші через Слово Боже і приносила плід, плід вчинків в нашому житті. Згадуючи історію двох людей, які йшли в Емаус. Пам'ятаєте, от про що говорили люди, а? Про те, що сталося, про ті події, які відбулися в Єрусалимі. І їхні дійсно, вони насичені були тими подіями. Ісус, написано, пристав до них і спитав, про що ви говорите, про що спорите? І відповідь: хіба ти не чув? Один з тих, що був в Єрусалимі, які події сталися в ті дні? Про пророка сильного в слові і в ділі. Ну невже ж ти не чув?
І зав'язалась бесіда. Вони кажуть, а ми ж то надіялись, що Він прийде і звільнить Ізраїль. Оця плотська мрія. Вроді би ходили з Ісусом, насичували Словом Божим, бачили великі Його діла, і тут крах. Крах мрій, крах сподівання. І вони йдуть в Емаус. Для чого Ісус пристав до них? Він пристав до них, щоб почути, побачити і відкрити їм їхню віру, підкріпити їх вірі, і друга ціль – повернути назад в Єрусалим. І почав, каже, їм свідчити. Починаючи від Мойсея і всіх пророків, і такий укор Ісус робить. О, каже, немудрі і повільні серцем, щоб повірити усьому, що говорили пророки. І коли вони із'ясняли Писання, вони згадують потім, чи не горіло в нас серце наше, коли Він нам говорив Писання? І дійсно, коли ми читаємо Слово Боже, коли ми слухаємо Слово Боже, хіба не запалюються наші серця? Наші серця горять, вони живуть Словом Божим. Але як часто ми, коли читаємо або слухаємо, ми пламеніємо і тільки трошки відійшли від того світла і згасаємо. І кожен з нас іде своєю дорогою в якийсь Емаус. А Дух Святий трудиться, Бог направляє нас знову до Єрусалиму, до Голгофи. Пам'ятаєте, як сказав Давид? Господи, дивись, чи не небезпечному я шляху, і направ мене на шлях вічний. Амінь, слава Богу. Давид, який був близький настільки з Богом, Бог відкривав йому. Бог давав йому пророчі псалми. І Давид, навіть Давид, Господі, дивись, по-російськи зрі, чи не на опасному я путі. Як нам часто треба продивлятися свої дороги і писати: Господі, направ мене на той путь вічний.
Нерозумні і повільні серцем, щоб вірувати всьому, що сказано пророками. І в той час, коли вони узнали його переломлення хліба, написано, очі їх відкрились. Ісус утримав їх очі, щоб вони дійсно вірою брали. Як легко було явитися Ісусу зразу і все сказати, але Бог перевіряє віру, випробовує нас. І так само вони вертаються в Єрусалим, розказують апостолам і всім учням про те, що сталося. І в свою чергу так само в них невіря. Але коли написано, вони що говорили, Ісус став посеред них і сказав ці слова: «Мир вам». І в кінці Ісус, я коротенько вже буду, каже Господь: прибудьте разом. Прибудьте разом в Єрусалимі, допоки не отримаєте обіцяного від Отця. Як важливо це єднання, підтримувати один одного. Недарма він казав Петрові, о, Петро каже, все сатана просив сіяти вас пшеницю, але я молився про тебе, щоб деколи, то обернувшись, укріпив братів своїх. Як важливо підтримувати один одного. Хто крепший, твердіший, підтримуй того, хто слабшого. Хто ще слабший, того ще більше підтримайте. Щоб бути вам одним тілом, членами одного тіла, щоб ми відчували всю благость Божу і працю Духа Святого в Церкві Божій. Віра без діл мертва. Ісус розказує притчу про 5 мудрих дів і 5 немудрих. І написано, вийшли зустрічать нареченого жениха. І написано, мудрі взяли з собою світильники і оливи. Запас оливи, який вони мали. А нерозумні, взявши світильники, не взяли з собою оливи. От казали, чого не взяли? Ну, якби ж вона була, вони б взяли. Взяти було нічого. Вроді світильник горів, палахкотів, вийшли назустріч жениху. І як написано, жених забарився, затримався.
То всі поснули, задрімали і поснули. Але опівночі почувся крик: ось наречений йде. Розумні, проснувшись, написано, поправили світильники свої, які вже вгасали, бо в них було масло, і вони знову горіли. Ті нерозумні побачили, світильники гаснуть, але запасу масла не було. І почали просити. І відповідь мудрих: ідіть купіть, каже, щоб не було нестачі в вас і в нас. Як важливо дбати про той запас. Каже, йди й подивись на дії мурахи, яка збирає літом хліб свій. От поки дні благоденствія ще, але прийдуть ще і тяжкі часи. Я так, знаєте, як часто ми говоримо, от, як такий затишок стає в природі, особливо в травні. Затища перед грозою, перед бурею. І як тоді встояти, як нема запасу масла? Як ти не збирав отой запас, не жив Словом Божим, не був підкріплений Духом Святим. Черпайте, як ота вдова, самарянка, вибачаюсь. Є можливість черпати, черпай від Слова Божого і від Духа Святого. Життя. Ісус дає такий рецепт, щоб нам жити і творити діла Божі. Каже, прибудьте в мені, і слова мої нехай прибудуть в вас. Отоді принесем багато плоду, і плід наш буде перебувати. І каже, і все, чого не попросите, буде вам. Богу не шкода дати набагато більше, ніж помишляємо, бо думаємо, бо просимо. Але й Богу важливо, чи готовий мій сосуд прийняти ту благодать Духа Святого, дари Духа Святого, чи я використаю ті таланти, як використали ті 5, хто мав і 2. Чи я не зарию той талант один? А чим тоді служити? Сьогодні нагадував брат Володимир Степанович, Я люблю це слово, я теж його сьогодні читав. Каже Марка 9:49. Бо всякий вогнем осолиться. Бо кожна жертва сіллю солиться. Майте в собі сіль і мир між собою. Як важливо мати сіль оцю, щоб не розлагатися, щоб не розслаблятися, щоб бути в тонусі, щоб бути здорове тіло і дух. І друга частина каже, і мир між собою. Я не уявляю дійсно, як Дух Святий може діяти, коли ми не маємо тої складової. Можемо укріплятися словом, перебувати вроді в духові, але коли миру на серці нема, як тоді чинити волю Божу? Як чинити діла Божі, якщо нема миру в серці? Нема миру в серці, не буде благословення, не буде помазання, і тоді твоя праця марна. Написано, для чистого все чисте, а для нечистого все нечисте. Бо сквернені, каже, ум їхній і совість. І всі, говориться, вчинки їх написано зло. Всякий час. Як важливо мати чистоту в серці, мати мир в серці. Написано, творіть миру і шукайте мир. Не тільки шукати, а ще творити мир. І тоді правда ваша, каже, вона буде видна в ваших вчинках, чиї ви діти, кому ви належите. І Слово Боже, вже йду до кінця своєї проповіді. Слово Боже каже, що ми нагими прийшли в цей світ і нагими підемо. І явно, що ми з нього нічого не винесемо. І єдине, написано в об'явленні, діла наші підуть вслід нас. Як важливо бодрствувати, бо коли ми вже опинимося там, нічого не візьмемо і нічим не оправдаємось. Але діла, які ми творили, добрі вони чи злі, вони підуть вслід нами, щоб свідчити про нас, що ми робили, коли перебували в тілі. Амінь, слава Богу. Бог ще відпустив цей час.
Щоб ми мали дійсно діла достойні отого вінця, вінця життя, вінця спасіння. Написано, срібло випробовується в горнилі, і золото в вогні, а серця випробовує Господь. Хай Бог благословить, щоб ті випробування, які приходять в наше життя, щоб ми їх дійсно долали, своєю силою не подолаємо, але надіючись на Бога і творячи діла во ім'я Його, а не для слави своєї, не для свого авторитету. Смиритесь под крепкую руку Божью и вознесет вас в свое время. Встанем до молитви. Хвала Тобі. Слава.